Нещодавно вони відвідували шкільні заняття, а зараз приймають присягу на вірність країні. До посвяти курсантів готували заздалегідь. Цілий тиждень вони освоювали ази маршу та стройової ходи.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Деяких курсантів посвята сильно розчулила.
Безподобно прекрасно. Ми того жаждали, і він того жаждав. Не плач.
Першокурсник Максим майбутньою професією задоволений. Каже, приклад військового йому подав батько.
Так як мої батьки є співробітниками Служби безпеки України, я вирішив унаслідувати їхні традиції сімейні і прийняв для себе рішення в 9 класі поступити саме у цей вуз.
Якщо ж у сім'ї військових дівчинка, традиції не зраджують. Алла Анатоліївна, зокрема, сама переконала доньку навчатися в академії СБУ. Каже, до військового способу життя їм не звикати.
Сначала было тяжело, а теперь сказала: "Мама, я очень довольна, что мы поступили сюда". И мы настаивали всей семьей, она не очень хотела, а теперь рада.
Муштрують першокурсників уже з перших днів, майбутнє обіцяють їм забезпечити.
Працевлаштування всіх випускників нашої академії 100%. Вони йдуть працювати у відповідні підрозділи регіональних органів, райапаратів, в центральних підрозділах. У нас проблем з трудовлаштуванням на сьогоднішній день немає.
Зоряна Степаненко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».